Пане Петре, дуже дякую вам за роз'яснення. Оце от і цікаво було почути. Дуже хотів би ще поговорити про Херсон. Ви знаєте, у багатьох ЗМІ думки поділяються, але дуже багато хто каже, що рашисти відступають з Херсону. Вивозять сім'ї як мінімум на лівий берег Дніпра, тобто звільнюють правобережжя від себе ж і вивозять людей і все інше. Але все за чутками кажуть, що буде битва за Херсон, і це тільки замилювання очей, і насправді там залишаються ще війська в великій кількості, і вони готуються активно, а намагаються замилити очі, що вони тікають. Може, ви щось знаєте з цього приводу, або якось зможете розвіяти нам цей міф?
Я ще раз підкреслю, я перебуваю точнісінько в тому самому інформаційному просторі, що і перебуває все українське населення. Я можу мати свій погляд і можу цим поглядом поділитися. Так от, на мій погляд, битва таки буде. Попри те, що вони там вивозять всі сакральні для них, там, скажімо, пам'ятники, попри те, що вони вивозять і грабують, там, скажімо, лікарні, для них насправді нічого нового. Російська армія завжди так себе вела. Я дуже люблю історичні паралелі. Так от, як взяли Берлін, то Берлін був відданий на розграбування, а великий м'ясник перемоги, того, кого росіяни називають маршалом перемоги Жуков, привіз 4 вагони награбованого майна у Москву, починаючи від золота, хутра, порцеляни, закінчуючи меблями. Це й стало причиною того, що Сталін зумів його звинуватити у деяких претензіях на владу. Оце окрема історія. Чому я цей приклад приводжу? Щоб ми розуміли, що для них це норма. І не треба ці явища плутати, що, мовляв, грабують і вивозять, отже, уже будуть виступати. Ні, не будуть. І друга для мене серйозна ознака. Багато про неї говорю і говорю, і буду говорити надалі, бо дуже часто ми постійно чуємо, там рівень мотивації падає, рівень мотивації падає, рівень мотивації падає, а московський солдат як воював, так і воює. Так от для мене справжньою ознакою того, що там всередині почався серйозний надлом, буде те, якщо одномоментно, наголошую, одномоментно не менше 300 військовослужбовців Російської Федерації здадуться в полон. Не менше, а бажано більше – 500, 600, 700, 800. От коли це станеться, тоді я скажу, що так там надлом відбувся. Росіяни дуже специфічні люди. Вони можуть кричати на своїх царів, на своїх боярів, але як є наказ, вони йдуть воювати. У Салтикова-Щедріна на цей випадок є дуже гарний вислів. От російський бунт, він дуже специфічний. Стануть вони на коліна перед панським домом і бунтують мерзотники. Оце, що я назвав головною розвідною ознаки здавання великої кількості росіян в полон, немає. А якщо немає, то я прихильник тої версії, яку озвучив нас очільник головного управління розвідки, що битва за Херсон таки буде. Але в цьому ж ключі треба розглядати і так зване мінування гідроелектростанції у Каховці. Також то все йде у цьому пакеті. Стратегічно є розуміння російських окупаційних військ, що вони Херсонщину програють. От це рішення є. Однак це жодним чином не означає, що битви не буде. Битва буде в обов'язковому порядку. Питання характеру, як вона буде перетікати, і в підсумку її результатів. Не маю ні найменшого сумніву, що перемога буде за нами. Але я є категоричним противником тої тактики, яку сповідує наш ворог. Тобто великі лобові атаки неприйнятні. Маємо пам'ятати, що їх таки більше, попри те, що вони погано навчені, це теж відповідає дійсності, і вони таки будуть воювати. Наш солдат, цінність дуже велика, тому ця битва може мати і, скоріш за все, буде мати затяжний характер. А як все складеться в реальності, побачимо. Прогнозувати поле бою дуже невдячна справа.